Служба безпеки України та поліція затримали угрупування, яке тероризувало жителів п'яти регіонів. Подробиці повідомили в СБУ.
Служба безпеки та Національна поліція нейтралізували злочинне угрупування, яке намагалося тримати в страху жителів одразу п'яти регіонів України. За результатами комплексних заходів затримано 12 учасників банди, серед яких колишній так званий смотрящий за Оленівською колонією. Як встановило розслідування, фігуранти вимагали гроші з підприємців під виглядом повернення неіснуючих боргів. У разі відмови платити данину, рекетири погрожували фізичною розправою потерпілим та їхнім родичам. Задокументовано, як зловмисники вибивали 800 тисяч доларів США у власників сімейного бізнесу на Прикарпатті. Ще в одному з епізодів бандити вимагали з військовослужбовця ЗСУ віддати їм свої заощадження. Для тиску на українського захисника обіцяли навідатися до його близьких та знищити все родинне майно. За матеріалами справи, координацією дій угрупування займалося загалом четверо кримінальних авторитетів, які позиціонують себе як смотрящі за декількома містами в Івано-Франківській та Дніпропетровській областях. Наразі затриманим оголошено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання, вчинене за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.